Добрий день. Заїхав на площадку у Миргороді. Єдине місце, де ще продаються МТЗ. Отакі стоять 892. Стоїть 4 штуки. Стоять Земліончик, Юто 2 і Махіндра. Ну і який з них вибрати? Оце такі, що ж можна брати. Так що. Отакий ось метезик 22 року. Зараз заведу, продемонструю, дозволили завести. Заведу, продемонструю, як робить. Простояв 3 роки. 3 роки. Ух, сперва не вдалося. Отак працює. Давлення. Та ну все робить. Все давлення. Акумулятори, звісно, я думаю, що беруть зарядку, ще беруть нормально. Може, якийсь рік ще й послужать. 3 мотогодини. Ну, в принципі, нове є нове. Зайчик, черепашечка, рулик повертається. Так що такий тракторець. Ну, вони всі одинакові. Все, ось зіпи трошки повигоряли вже, бо стоїть же на сонці. А так новесеньке все. Тут треба підрегулювати, відкручено під акумулятори. Ну та порядочку. Все нове. Давно не бачив я таких тракторчиків. Ну тут, в принципі, нічого не поломане, не відкручене. Все згідно малюночків. Нравляться мені ці МТЗ. Не знаю чого, ну чогось нравляться.
Так що, ну оце один з Моторпаловської. З такою топлівкою. А ці три з російською. Ну, а так все, резина нормальна, нульцева. Тут все теж чітко. Що, брати такого чи не брати, як думаєте? Чи брати краще китайця цього? 1104. Ну, таке собі. Не дуже він мені подобається. І дорожчий на багато. Ну та зато з реверсом. А цей? Цей без. Отакий стоїть тут навантажувач. Навантажувач. Беромет. О, такі борони. Прес ось. Миргород, Шовкопрядна 7. Можна приїжджати і скуплятися. А ось де номера. Агротехніка Миргород, дивіться. Ось. Ось номера, може кому що треба. Запчасті, які хоч масло. І на МТЗ запчасті. Фрези ось є. Сушарки. Можна приїжджати. І 4 МТЗ залишилось. Нульцевих. Може кому. Хто шукав. А, ціна 1 060 000. 1 060 000. По цих залишках. Ну, в принципі, всі заводи. Усі працюють нормально. Все порядок.
Номер телефона достань.
Оце такий магазинчик тут. Тут, в принципі, до МТЗ є, на плуги, леміші, на коси, метизи, все, що хочеш, все, що потрібно. Ключі. Так що. Ось такі ще сушарочки продаються. Добрячі.